Це портрет Миколи Теліженка, народного художника України, відомого скульптора, графіка, художника-монументаліста. Багато мозаїк він зробив. Взагалі своє життя він провів дуже цікаво і дуже розмаїто, оскільки працював в багатьох техніках. Цю роботу я дуже люблю. Вона називається «Козак Мам... Плавай, плавай шабелино». На ній зображений козак Мамай, він мені дуже подобається тим, що він такий лаконічний і він може бути прям як логотип такий. Далі рухаємося. Ця робота називається «Колесо надії» із серії «Холодний Яр». От, і така таїна в цій роботі. І якщо дивитись на неї з художньої точки зору, дуже красиво тут от пляма така, силует, так? Вона потім в ажур переросла і до чистого такого паперу. Дуже класне таке радикальне поєднання наших патріотичних кольорів. Цей козак Мамай – це е, символ уже сучасного воїна, де ми бачимо вже камуфляж, де ми бачимо сучасну зброю, але в цілому композиція традиційного Мамая, який живе з українцями і оберігає їх впродовж там багатьох століть, десь із шістнадцятого століття. Це, я вам скажу, що нещодавно ми робили виставку «Мамай. Трансформація в часі», де були тільки Мамаї Миколи Теліженка. І там було дуже багато, близько ста робіт. І цей Мамай на кожній роботі, він в нього інакший. Він часом казав тато, що коли не знаєш, що робити, починай з Мамая. Для нього це як така розминка була. А тут от третій Мамай, так, який сидить от під дубом, і бачите, те коріння дуба е, символічно показує нам голови тих полеглих козаків, які виборювали шаблею незалежність України. Сон Амазонки. Тобто ми знаємо той період Амазонки, Амазонок, коли жінки були непереможними воїнами, чи то були вони дружинами скіфів чи сарматів, ну, але історія показує, що ці жінки були, і тато теж захоплювався образом таких сміливих войовничих жінок, але водночас, які продовжували материнство, продовжували рід, тому що це саме важливе покликання – продовжувати людський рід. Ну, а цей козак Мамай, бачите, до нього прийшла в гості смерть, а він каже, що я тебе не боюся. Козак і смерть біля Донецького терикону. Тобто цей от символ нашої війни, яка в чотирнадцятому почалася, і це робота буквально дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаєте, тато як такий оголений нерв, він завжди гостро йому боліли всі історичні перипетії України. Це вигнанці, це образ от жінок, селян, яких історія, на жаль, Радянський Союз, Совєти заставили вибиратися із своїх домівок, яких розкуркулили, які йшли в інші землі шукати життя і можливості жити і Творити своє майбутнє. Це сакральний образ покрови, сакральний взагалі для української культури, от, для українських воїнів. Покрова покриває своїм омофором. Бачите, оці тут образи надихали Миколу Матвійовича, образи козаків. І ця робота в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році здійс-, створена. Це от робота називається «Пієта на Грушевського» із серії «Майдан». І той Майдан, який був в чотирнадцятому році, тато його широко розкрив в своїй витинанковій серії. Там був і піаніст є, піаніст, який на жовто-блакитному піаніно грав там. Тобто, ну, от всі ці образи тато їх ухопив, увіковічнив, і вони живуть далі в його творчості. Це такий помпезний, <laughs> любимий наш характерник, це вириванка. Тут дуже мало деталей вирізано, насправді все рвано. І тут тато показує, що головне мислення, головне бути художником. Можна і виривати папір, і з нього вийде шедевральна річ. Це така застрільна робота, вона завжди як такий, знаєте, головний елемент на любій експозиції виставки. Дуже його любимо, от, і завжди він подорожує з нами на різних експозиціях. Це продовження теми Майдану, Небесна Сотня. І ми пам'ятаємо, як звучить пісня «Пливе кача» і труни з першою сотнею, які загинули на Майдані, пливуть через людей. І от тато відобразив цей процес на чолі з священником, який відспівує їхні душі. Тобто ця робота про те, про той час, коли пішли перші жертви на Майдані. Тут от ці чотири роботи – це серія «Трипілля». Трипілля – це вічна тема, яка завжди тата захоплювала. Тато дуже любив оці працьовиті руки, працьовитих жінок, які в полі, не боячись роботи, працюють і плекають цей щодень, і рухають Україну вперед, годуючи своїх дітей, свої сім'ї і продовжуючи рід українців. Ця робота захоплює своєю динамікою. От, як каже мама <laughs> наша, теж художник Олександра Теліженко, що е, тато дуже класний був композитор на папері, тому що ну, для одного це просто там три різнокольорових папери. Так? А в, під <laughs> руками Миколи Теліженко це виходила величезна динаміка. Тут і люди, і якісь переселення, так, мандри, птахи. Тобто ти дивишся цю кожну роботу, тут житла. От, кожну роботу можна дивитися і кожного разу пізнавати щось нове, відкривати для себе якусь нову її грань. Оця робота, ніби тут був Мамай, але вже його немає. Був час, коли було знищене козацтво, але слава про козацтво лишилася. Та Кров наших козаків, які загинули за Україну, вона війшла в землю. І бачите, як ця земля просто дихає їхніми образами. Той дуб лишився, зброя лишилась. Це як натяк на те, що все-таки, хоч і тут зараз Мамая немає, але він все одно буде. Тому що Мамай – це таке не спадкове, але е, оцей дух загинув в бою один воїн, е, Мамай, і ішов за ним інший, який просто вставав і розумів, що йому його покликання продовжити цю справу попередника Мамая і стати новим Мамаєм. Е, робота «Тривога», теж із серії «Майдан», п'ятнадцятий рік. Робота «Чорна земля і зорана, і кулями усіяна». Ну, от чергова робота, де от татові болить, болить доля України, тому що скільки боротьби на ній було, ці наші чорноземи, не дарма вони такі родючі, тому що дуже багато полегло там наших хлопців, наших козаків, от, і ворогів так само. І це постійна борня, боротьба за, за виживання, за існування, за самоідентифікацію. Лента за лентою набої подаває відома пісня. Тут вона теж в образі Мамая ожила з сучасною вже лентою е, патронів, там, набоїв і так далі. Але бачите, сучасний кулемет, старовинна кобза, шаровари, оселедець, а тут вже <laughs> гармата і так далі. Ну, а це лірична тема. Я дуже любила, коли тато творив ліричну тематику про любов, тому що, ну, я сама жінка, і мене це так особливо гріє душу. Верхня робота називається «Роксолани». От, ну і красиві такі. З одного боку, це ода е, нашій Роксолані, яка поїхала і своєю красою і мудростю підкорила е, все-таки Османську імперію. А з іншого боку, ця робота присвячена тим жінкам, які одружуються з іноземцями, їдуть в інші країни. І все ж таки, ну, достатньо складна доля може бути, бо вона у такому собі <laughs> добровільному засланні. От. Ну і ця робота «Зелена неділя», всі ми знаємо, там зелені свята, торжествування природи, от, зелені кольори, образ жінки, птахів, звірів. Тобто, ну, от, от така краса. Трошки розповіла вам про творчість Миколи Матвійовича. Ну і на фасаді в нас от витинанка така, яка вийшла за свої рамки, стала великою. От, але тут ті самі трудівники, українські люди, які тут скирдують сіно, там вони щось молотять там і так далі, півники співають, починається ранок, і це древо цвіте, буяє і квітне в щоденній от такій праці, от, день за днем. Але головне, щоб це древо квітло весь час, щоб Україна була незнищенною.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.